Мешканцям Кіровоградського центру матері і дитини потрібна допомога. У закладі проживають вагітні і молоді мами, які через складні життєві ситуації опинилися на вулиці. Перебувати в центрі жінки можуть е, півтора роки. За цей час мають вирішити свої проблеми і почати жити по-новому. Фінансування з обласного бюджету закладу вистачає тільки на часткове утримання мешканців. Нині ж мам та, мамам та дітям потрібні речі, яких вони самі придбати не можуть.
Ірина родом з Дніпропетровщини. В Кіровоградський центр матері й дитини на сьомому місяці вагітності потрапила з однією валізою речей, які їй зібрали небайдужі люди. Після конфлікту з батьком майбутньої дитини жінка опинилась просто неба.
От тільки узнав, що я в положенні, він зробив ноги. А він сказав, що іди роби аборт, а я не хочу цієї дитини, вона не моя. Їдь до батька, до матері, до кого хочеш, бери гроші і роби аборт. Я не признаю цієї дитини. Кажу, ну вона ж твоя, якщо ти будеш рожати, я тебе уб'ю.
У центрі дівчині виділили окрему кімнату та надали речі першої необхідності. Ірина налаштовується на пологи і співає пісні майбутній дитині.
Україно моя любов, я співатиму знов і знов.
З подібною історією, як у Ірини, до центру приходить чи не кожна жінка. У більшості випадків дівчата вихідці з інтернатів без родинної і дружньої підтримки, але з немовлям на руках.
Ми зрозуміли з досвіду роботи закладу, що часто виникає потреба, і це не прописано жодною статтею нашого положення і нашими статтями витрат, це придбання памперсів, підгузків і придбання одягу та взуття для жінок та для діток.
Крім цих речей, мешканцям центру потрібні медикаменти, засоби гігієни та дитяче харчування. В ігровій зоні вдосталь м'яких іграшок, але бракує розвиваючих.
Синенький складай. Отако складай, отаку дірочку шукай. Складай.
Нам би такі розвиваючі іграшки для діток віком до півтора року. Це різні шумілки, жужжалки, пищалки, які, або якісь кубики, які розвиватимуть дитину, перш за все.
Ірина ж повертатись у Дніпропетровськ не хоче. Сподівається, що волонтерська небайдужість допоможе їй народити здорове дитя.
Я хочу, щоб дитинка народилася, я, я дуже люблю, вона штовхається, я з нею кожен день балакаю, я хочу записати її на себе, я, я нікому її не віддам, я хочу, щоб вона була зі мною.
Кого народить, хлопчика чи дівчинку, Ірина не знає. Проте запевняє, так як вчинила з нею мати, залишивши дитиною на призволяще, ніколи не зробить. Микола Мумига, Олександр Катеруша. День за днем.